Всім привіт! Сьогодні я буду розпаковувати одне. Ви повинні це гадати. Що це? Я його забрулю. Смотрите. У вас это, це чи це? Напишіть в коментарях, а я розгадую. Ось це ця сумка. Це у мене воєнного портфель. Дивіться. Зараз будемо розпаковувати. О, все. Мене не розпаковувало. Добре. Сразу же. Добре, зараз. Ось так зробимо. Добре, зараз. Як відкрити? Даже ця штучка не допоможе. Як відкрити це? О. А ось все. Ну добре, зараз. Чекайте, я його відкрив, зараз будемо дивитися. Так. Тут сразу це є. Кстати, я буду до це буду хранити ось тут тепер. У мене тепер така рубрика. Ось дивіться. Яка. Що? Яка сумка? Ось така. І що мені робити? А де? Зараз знайду. А де в ній є? Десь я не знаю що. Ну, а, во, знайшов. Це ось такі ремені. Якщо ви не бачите, приблизить. Ось. Їх треба сюди прикріпити, я зараз це і зроблю. Ось так. Все прикріпив. І ще. Так.
О, все. Тепер у мене є ось така сумочка. Ну як вам? Пишіть в коментарях теж від 1 до 10. Всім па-па!